Тернопільська єпархія цими днями розпочала свою чергову акцію. Це збір настільних ігор для солдат із зони АТО. Передусім вона призначена для тих людей, які проходять реабілітацію в лікувальних закладах України вже після військових дій. Долучитися до неї можна, приносячи настільні ігри в управління Тернопільської єпархії, це за адресою вулиця Федьковича, 14, в будні дні з 10 до 14, або зв'язуючися безпосередньо зі мною по контактному номеру телефону 098 64 41 298.
Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату допомагає військовим одягом, ліками, книжками. Цього разу церква хоче допомогти бійцям проводити вільний час із користю, покращити їх психологічний і душевний стан.
Це допомагає в їхній реабілітації, щоб людина мала хоча б якусь часткову інтелектуальну, психологічну віднову, хоча б на якусь хвилину могла відволіктися і якось мінімально з користю провести час. Тернопільська єпархія, безумовно, збирає і одяг, і речі, і ліки. Напевно, в теперішній час це є важливіше, але допомагаємо всім, чим можемо. І, зокрема, ми от збирали книжки, про що наш капелан військовий дуже схвально відгукувався, бо він безпосередньо спілкується з військовими українськими. І зараз він нам підказав, що настільні ігри також будуть не зайві.